Всім привіт! Наш з вами випуск по аналізу біткоїна. На минулому тижні ми провели з вами аналіз і, в принципі, все в нас збігається по моєму шортовому сценарію. Чесно кажучи, що не дивлячись на те, що зараз всі все-таки чекають того, що біткоін проб'є 44. Давайте я візьму ручечку. Так. В основному, якщо почитати телеграм-канальчики, подивитись ютубчики, то наратив такий, що ми пробиваємо 44, тут закріплюємося і летимо далі на 69 тисяч. Це вполне можливий сценарій, оскільки дуже багато ліквідацій стоїть у нас над 44 тисячами, тому що останній місяць наратив більш був шортовий, і таке можливо. Але перед тим, як вірити ось цей to the moon на 69 тисяч, треба зрозуміти, звідки у ринку візьмуться гроші на те, щоб біткоін посунути на таку висоту. Тобто я особисто вважаю, що біткоін може зробити ось цей рух ще раз на 44 тисячі, і особисто я на споті стала в позиції лонг по ефіру і по атому. Але я буду прикривати ці позиції ось приблизно на цьому рівні 44 тисяч, тому що я не думаю, що біткоін в цьому році зможе пробити відмітку більше, ніж 44-45 тисяч. Тому на цьому тижні, так, в нас тут стоїть не той графік. Давайте переробимо трошечки. Ось. В принципі, зміст той самий. Тобто, особисто я вважаю, що до кінця цього року біткоін у нас походить приблизно в цьому рейнджі. І далі вже буде видно в січні, який буде наратив на те, чи піде він все-таки наверх, чи піде він і зробить свою корекцію і забере ліквідність, яка знаходиться на 37 тисячах. Особисто я все ж таки, не дивлячись на те, що стала в лонгові позиції, буду прикривати їх на 44 тисячах, тому що вважаю, що від 44 тисяч він все ж таки може сходити. Так, зараз я візьму інструмент. Скільки користуюся TradingView, ніяк не можу запам'ятати. Так, давайте видалимо з вами ще ось це. Особисто я думаю, що біткоін, досягнувши знов 44 тисяч, все-таки сходить вниз для того, щоб протестувати ось цей рівень 37 тисяч. Я вважаю, що тут є ліквідність і тут є так само точки ліквідації, тому очікую все ж таки цей рух. Але будемо дивитися, тому що кожного разу ситуація змінюється, в ринок прибуває ліквідність, і деякі спеціалісти вважають, що, можливо, це вже і почався булран, і не будемо його чекати до літа або осені наступного року. Я би особисто взагалі нікого не слухала, в принципі, я так і роблю. І що, зайшла в лонг зараз по споту, чекаю ось цю позицію, а коли закрию позицію ось тут, буду далі дивитися, що мені робити. Якщо все ж таки наратив буде більш бичий, то я потім десь підкуплю на відскоці і знову зайду в лонгову позицію, там, ну, далі буду дивитись, напевно, 47, і далі теж буду дивитися. Але якщо я буду бачити, що у нас все-таки формується розворотний сценарій, то я зайду на ф'ючерсах в шорт для того, щоб сходити все ж таки забрати ось цю ліквідність. Тим більше ми бачимо, що у нас з вами тут 200 EMA, яку зазвичай графік теж часто тестує. Ми бачимо, що він її тестував в цьому приблизно параметрі один раз, другий раз я впевнена, що він протестує її і третій раз. Давайте перейдемо з вами на денний графік і подивимося, яка в нас на денному графіку ситуація. Ті, хто навчався в мене на курсі, вони знають, що у нас ось тут формується, так, давайте, у нас з вами тут формується розворотний паттерн, двойна вершина, і по ідеї він би мав сходити ось сюди. Тобто по тій стратегії, по якій торгую я, на денному графіку формується ось така історія. І, чесно кажучи, тому я особисто і думаю, що біткоін все ж таки сходить і закриє 30 тисяч перед тим, як почати рухатися вище. Але будемо дивитися, тому що ми знаємо, що кожна торгова стратегія не є 100% гарантією. Тому поки що у мене немає якихось таких глобальних цілей, поки що мої цілі – це закрити лонгову позицію на 44 тисячі і далі вже дивитися по ситуації. Отже, висновок мій такий, що біткоін в цьому тижні буде все ж таки рухатися у цьому коридорі 44-41 тисяча, можливо, він сходить трошечки нижче 37, це те, що я очікую, але якихось таких дуже сильних рухів до кінця цього року, чесно кажучи, абсолютно не очікую. У нас через 4 дня стартує наше навчання, в якому я буду навчати своїх студентів трейдити на спот, на ф'ючерсах, а також ми будемо вивчати, як інвестувати в криптовалюту, як вибирати монети. Тому, якщо вам цікаво, пишіть під цим відео мені коментарі, що ви хочете на курс, я вам пришлю всю інформацію і зустрінемося з вами на наступному тижні.